Так, всім доброго дня. Що у нас нового? А у нас з нового це те, що брат мій е, робить на скважину, цементує м, покриття. Я покажу вам, як воно виглядає. Коротше, щоб закрити в кінці кінців скважину, коли з'явиться вода. Костя вже має приїхати і з'явиться вода. І треба буде закривати кольцом, кришкою, чи як правильно. Ну і щоб не купувати кришку, бо кришки також різні на скважини, вони дорогі. То брат мені свою кришку привіз, шістдесят п'ять десь кілограм, метал, пластик. Не знаю, хороша, не хороша, на перший час хватить, вже треба красити волосся. То за п'ятсот гривень. Де я в магазині куплю за п'ятсот гривень. Так що їдемо зараз з братом, брат на машині приїде, їдемо по цемент, линяє, купувати цемент, і він буде заливати цю покришку під кришку саму. А потім уже, коли висохне, потім уже буде в нас закрита скважина. Все по черзі вам знімаю, все по черзі вам показую. Так. Опа. Все. На дворі жара. На дворі жара. <clears throat> Що мені треба? Мені треба паспорт взяти, карточку, гроші і все. Так, очки. Очки, очки. Ах. Ця жара, мені здається, ніколи не закінчиться. Люди палять, дим іде в таку спеку, вони ще палять сміття на городах. Я ніколи не розуміла тих людей, які не розуміють, що те, що вони роблять, це шкідливе, по-перше, для них, не тільки для оточуючих, але й для них. Плюс може бути пожежа. Воно перекинеться туди, туди, туди і пожежа. А їхні діти також дихають цим. Все, ми побігли.
Так, брат зробив таке з цементу квадрат, щоб поставити це кольцо і на криницю. Така от штука. Саме херовий насос, хоч і дорогий, водолій. Для чистої води, для чистих скважин, можливо, хороший, а так ні. Чому ні? Зверніть увагу, на самому насосі сітка. Бачите? Прямо на коробці намальовано посередині сітка. Туди залізають камінці. Отакий насос прийшов за тисячу, з доставкою тисяча вісімсот гривень, харківський. А, чистити скважину. Тому що ми без води вже два місяці. Такий от він. Ну, побачимо, чи почистить він мені скважину.
Так один має бути знизу, один зверху.
Не знаю.
Ми знаємо, чи є.
Так, це заказав Костя, не брат, Костя мій. А заказав цей насос в інтернеті, і він сказав, що він буде цим вібріруючим насосом чистити скважину. Він уже виїжджає, він уже домовився з командиром, командир його відпускає без відпустки, без рапорту, без нічого. Спасибо командиру. Він пояснив ситуацію, що ми два місяці дві жінки без води, і нас тут в Закарпатті дурять, гроші беруть, машини приїжджають, чистять, гроші бешені беруть, сантехнік ламає три насоси. <clears throat> Мені треба поїхати, щоб зробити воду. І він заказує на свій страх і ризик цей насос вібріруючий, гідронасос. А за тисячу вісімсот з доставкою прямо мені додому за свій рахунок все це заказує. Бере відпустку, йому дають три-чотири дні, але додаю ще й він на вісім днів їде. І все в нас буде, я надіюсь, добре. Коли він почистить скважину, ми поїдемо в Мукачево або тут в моєму місті зака- купимо новий насос, бо цей водолій він уже не зайде <clears throat> мені в скважину, він недобрий, навіть Костя сказав. Тоді будемо вибирати якийсь насос. І що я можу вам сказати? Сказати можу вам наступне. Чекаю Костю, іду зустрічаю, ми йдемо купляємо шлангу, щоб під'єднати до насосу, і він уже приїде, буде працювати. Буде цей якось впускати в яму, аж через шлангу вся грязь, намул, пісок, камінці, воно все буде виходити. Він говорив, години три треба це робити. Ну, буде видно, коротше. Я надіюсь, що Костя зробить воду, я надіюсь, що все буде добре. І я надіюсь, що ці всі круті сантехніки, буріння по скважинах, круті ці фірми, коротше, ці всі дядьки взрослі, такі розумні, які до хрена беруть, і в них отзиви, рекомендації чудові. Типу, я не знаю, хто їм ці рекомендації каже, бо їх всіх советують тут. І, і буде смішно, якщо Костя в двадцять два зробить все звичайним маленьким гідронасосом, купить насос, який він подивиться в інтернеті, вибере, або ми поїдемо, виберемо тут, в місті, або в Мукачеві, і все зробить чітко, і все підійде.
Їм не стидно цим мужикам, Боже, наскільки вони або дурять заради грошей, або вони тупі. І я не знаю, хто їх рекомендує. На другий, на другий раз я буду це все розуміти. А Костя просто зайшов, подивився в інтернеті, почитав про насоси, подивився відео, подивився, що як буває, коротше. І він зрозумів, що він зробить воду. Він мені дає гарантію, що вода буде. Він приїде, він почне працювати, і він сказав, що вода буде. І в нас буде нормальна, чиста, чітка вода. Ще він хоче поміняти фільтри, ну то вже таке. Тому подержіть за мене кулачки. А, надіюсь, спустя два місяці у нас все ж таки буде вода, і ми зможемо нормально купатися, нормально готувати, нормально прибирати. Всім гарного дня! А, о. А чо? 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 А? А? О Боже. Ти старіш, звуки зносиш. Що це? Що з тобою? Ти чо? Ти старієш? Тобі погано? Кажи. Говори. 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 Долбоёбы.